Холоди все ніяк не підуть. В Україні продовжує триматися холодна погода. Коли буде прояснення і якою, зокрема, буде погода восьмого квітня, дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка ю а. Усього до плюс трьох градусів в день прогнозують синоптики восьмого квітня. Погода в Україні все ще прохолодна, протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. А також включно по дев'яте квітня у західних, північних областях та місцями у центральних є імовірність заморозків. У народному прогнозі погоди зазначається, що жінки ж у цей день закінчували останню пряжу, а тим, хто продовжував прясти, казали, не піде на користь. Якщо у цей день схід сонця світлий, значить скоро сніг повністю зійде. Наші пращури примітили, яка погода восьмого квітня, такою вона буде восьмого жовтня і навпаки. Ну а ще наближається Великдень. Цього року святкування відбудеться двадцятого квітня, ну а щоб спланувати, як провести цей день на природі чи вдома, синоптики вже підготували попередній прогноз. За тиждень до свята, кажуть, буде знову прохолодна погода, проте саме двадцятого квітня погода обіцяє бути досить комфортною, хоча і з певними погодними нюансами. За попереднім прогнозом очікуються періодичні дощі та грози в західних, північних і частково східних областях України. Водночас на більшості території країни опадів не очікується. У південних областях температура коливатиметься між плюс п'ятнадцять та плюс вісімнадцять градусів, тоді як у західних регіонах від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У північних, північно-східних та центральних областях температура також триматиметься в межах плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. А тим часом народний синоптик Станіслав Щедрін попередив про можливі заморозки на території України в квітні. З його слів, на поверхні ґрунту у нічний час температура може опуститися до мінус двох градусів, що особливо стосується північно-східних та східних областей країни, озвучив Щедрін в інтерв'ю Главреду. Нагадаємо, що раніше інший народний синоптик Володимир Деркач у коментарі Главреду розповів, якою буде погода в квітні та навіть у травні. Він зазначив, що на початку квітня не варто очікувати справжнього весняного тепла, бо один-два теплих дні змінюватимуться на два-три прохолодних дні та ще й з опадами. Так триватиме практично до кінця цієї десятиденки. Друга декада квітня розділиться на дві частини. Перша буде більш вологою і вітряною. Вночі зрідка навіть можливий невеликий мінус, вдень помірний плюс. Друга частина цієї декади буде теплішою і без опадів. Третя декада квітня буде такою ж теплою, але далі температура повітря трохи знизиться. Пройдуть короткострокові опади. За словами Деркача, навіть початок травня також не принесе справжнього тепла. Підвищення температури повітря очікується тільки до кінця першої десятиденки травня. Очікуються й опади. Далі повітря прогріється, опадів слід очікувати більше в першій декаді, а друга ж буде сухою. Утім, подекуди пройдуть короткочасні дощі. У третій декаді травня температура повітря знизиться, буде доволі волого та вітряно, що позначиться на загальній картині погоди. І все ж наприкінці місяця знову повернеться тепло. І хоча його не можна буде назвати літнім, але буде досить тепло. А як вам погода у квітні? Діліться в коментарях, щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.